Мене звати Анна. Усе сталося кілька років тому, але й досі щоночі я прокидаюся від того самого звуку – тихого, глибокого, схожого на людське дихання. Тоді я була двадцятип'ятирічною вчителькою. Місто, де я жила, було гучним і задушливим, і я мріяла про тишу. Коли мені запропонували роботу в маленькій школі при гірському селищі Рейвенсгіл, я погодилася одразу. Будинок, який я винайняла, стояв віддалік від центру, старий, двоповерховий, з дерев'яним фасадом і великим горищем. Господарка, сухорлява жінка на ім'я місіс Картер, сказала: «Тільки не лякайтесь, якщо будете чути скрипи, дім старий, він живе своїм життям». Я усміхнулася тоді, я не вірила в забобони. Першу ніч я справді не могла заснути через шум. Дошки стогнали, наче хтось обережно ходив поверхом вище. Я піднімалася, порожньо, вікна зачинені, вітер не проникав. На третю ніч я прокинулася від чіткого звуку. Хтось зітхнув просто над моїм вухом. Я схопила лампу, увімкнула світло, кімната була порожня. Я переконувала себе, що це уява, але тієї ж ночі в коридорі самі відчинилися двері. Я чула, як вони повільно рип'ять, і бачила, як темрява за ними стає глибшою, ніж повинна бути. У школі я намагалася не показувати свого занепокоєння, але одна учениця, дівчинка на ім'я Лізі, після уроків підійшла до мене і сказала: «Ви живете в домі на пагорбі?» Я кивнула. Вона злякано прошепотіла: «Там не можна ночувати, там він». Я намагалася вивідати більше, але дівчинка лише затрясла головою і утекла. Того ж вечора я запитала місіс Картер, яка здавала мені будинок: «Що ви знаєте про цей дім?» Вона довго мовчала, а потім сказала лише одне: «Деякі місця пам'ятають те, що в них сталося, і пам'ятають довше, ніж ми». Через тиждень я знайшла на горищі стару скриню. Всередині дитячі іграшки, пожовклі фотографії і щоденник. Щоденник належав хлопчику Томмі. Його записи обривалися на середині літа тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Остання фраза, написана криво, ніби дитина поспішала: «Він знову приходив уночі, казав, що дім тепер належить йому, я боюся засинати». Після цього щоденник був порожній.
Я почала шукати в архівах бібліотеки. Виявилося, що в цьому будинку справді жила родина Картерів. Хлопчик Томмі зник безвісти, його так і не знайшли. Батьки загинули за дивних обставин, а дім стояв покинутим десятиліттями. З того моменту все стало гірше. Я прокидалася від кроків у кімнаті, відчувала, як матрац прогинається поруч, ніби хтось невидимий сів біля мене. Одного разу я почула дитячий сміх, тихий, але такий близький, ніби хтось ховався під ліжком. Коли я зазирнула, там лежав дерев'яний солдатик з тієї самої скрині, хоча я точно залишила його на горищі. Я зрозуміла, цей дім не просто живе своїм життям, він дихає, він чує і він хоче, щоб я залишилася. Останньої ночі я відчула, що щось змінюється. Повітря в будинку стало важким, я чула глухе биття, ніби серце в стінах. Я встала, щоб піти, але двері не відчинились, вікна теж, дім не випускав мене. Тоді я почула голос, дитячий, але глухий, ніби з-під землі. «Ти будеш зі мною». Усі двері грюкнули одночасно, лампочки погасли, і в темряві я побачила його, маленького хлопчика з порожніми чорними очницями. Він простягнув до мене руку. Я кричала, молилася, благала, але він лише повторював: «Ти будеш зі мною, ти будеш зі мною». Я не пам'ятаю, як вибігла з дому. Можливо, він, зрештою, відпустив мене, а можливо, дозволив утекти спеціально. Я ніколи більше не поверталася. Будинок стоїть і зараз, на пагорбі у Рейвенсгіл. Його вікна темні, але іноді сусіди кажуть, що ночі там видно тінь дитини. Я намагаюся жити далі, але кожного вечора, коли лягаю спати, мені здається, що хтось сідає поруч, і я знову чую той самий звук – повільне, важке дихання дому, який досі мене пам'ятає.